Традиційно, щорічно на високому рівні у нашому закладі відмічається День медичної сестри.
І ми щиро вдячні, що ці е, маленькі справи, що ви робите кожен день, вони потім узагальнюються, накопичуються і роблять крутезний позитивний рівень п'ятої лікарні. Тож я щиро, користуючись нагодою, вдячний за вашу щоденну працю, бажаю всім міцного здоров'я, не покладати руки надалі. Зі святом вас! І це вам для покращення якихось моментів вашої роботи.
Ще для якіснішої роботи Ради медичних сестер і всього медсестринства.
Ще для якісніше, да.
Дуже дякую.
Від імені нашого директора Леоніда Анатолійовича, адміністрації лікарні вітаю із Міжнародним днем медичної сестри. Це патріоти п'ятої лікарні. Дуже велике дякую за те, що вони так у нас гарно працюють.
Всіх зі святом, здоров'я нам, миру і перемоги.
Дякуємо вам. Дякуємо вам.
Бажаю всім мирного неба і здоров'я міцного.
Дякую вам за роботу.
Квіточка чарівна, як ви.
Дякую, дякую.
Дякую за роботу.
Миру, здоров'я, щастя всім.
Дякуємо вам за роботу.
Професія медичної сестри – це в першу чергу покликання. Це потрібно обирати душою і любити цю професію. Ну, любити кожний день свого життя, так от в нашій такій нехорошій ситуації цінувати життя, любити життя, любити навколишній світ і любити все, що нас оточує, і любити всіх. І зичити всім тільки добра. І все потім вернеться сторицею.
Це буде Україна.
Щиро дякуємо.
Гарного дня, дякую.
Тихого неба.
Щоб наша професія була кращою кожним роком.
Я дуже рада, що я вибрала цю професію. Нам всім здоров'я, натхнення і перемоги.
А я бажаю всім натхнення, натхнення в роботі, в житті і миру нашій країні.
Щиро вітаю всіх колег зі святом, бажаю міцного здоров'я, миру, перемоги та процвітання нашій лікарні.
Щоб наша праця завжди приносила користь людям, а нам завжди було відчуття щастя, поваги від зробленої роботи. Перемоги та миру.
Медсестринство – це поклик душі, і на цю професію е, люди послані, можна сказати, Богом, які мають добру душу, золоті руки, добре серце.
Ми дуже пишаємося, що ми дійсно медичні сестри.
Медична сестра – це найгуманніша професія. Тому з нагоди професійного свята я хочу привітати всіх колег, побажати міцного здоров'я, успіхів, процвітання, подякувати їм за їхню нелегку працю і сказати єдине – разом до перемоги.
Я б хотів би, щоб ви поаплодували один одному, друг другу, нашим героям. Слава Україні!